Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Що робитимемо? Урок скасували, треба чимось зайнятися.
А я готувався, весь вечір завдання вчив.
А я ні. Добре, що перенесли урок. Супер!
Може, це ти все влаштував?
Що? Ти знову запізнився? Де ти завжди затримаєшся?
Я була в притулку для тварин. Навіщо? Що ти там робила? Вони такі були голодні, я їх погодував.
Ось тобі робити нічого, що інших занять не існує.
Вона все правильно робить, треба робити добрі справи.
Привіт, чимось допомогти?
Дивно якийсь, що він тут робить? Він же маленький.
Може, йому допомога потрібна?
Тоді чому він мовчав?
Може, він соромився?
Пропоную піти до ігрової кімнати, хто зі мною. Я піду, все одно робити нічого.
Я теж піду з вами.
Ми залишаємось тут, нам є чим зайнятися. Тож йдіть без нас.
Як забажаєте.
Мені потрібно зробити важливий дзвінок. Я приєднаюсь пізніше.
Привіт. Ти до нас в клас заходив?
Я хочу спитати.
Що?
У вас є гроші?
Гроші навіщо?
Я для батьків хочу.
До батьків? Навіщо тобі гроші?
На квиток не вистачає.
На квиток і ніхто досі не допоміг?
Я ні до кого не приходив.
Чому?
Соромився.
А багато грошей треба.
А скільки є?
Тримай, цьому вистачить.
Мало.
Підемо ще когось візьмемо, як тебе звуть?
Максим.
Не хвилюйся, ми знайдемо гроші на квиток.
Знову він. Навіщо ви сюди його привели?
Можете додати грошей на квиток?
В сенсі, вам що, гроші потрібні?
Не нам, а йому.
На який ще квиток?
Дівчата для батьків хочу.
Ти що, загубився?
Ні.
Що ти причепився до дитини? Гроші є? Просто як на вулицю вийдеш, кожен другий гроші просить. Він же сказав, на квиток до батьків. Може, батькам треба зателефонувати?
У мене немає телефона.
Вони що, тебе не заберуть? Гаразд, треба пошукати. Я теж пошукаю, але нічого не обіцяю.
А що зробили добру справу?
Тепер вистачить?
Ні.
Тоді ходімо просити далі.
Значить, загубився і хочеш до батьків? А ти давно бачив своїх батьків?
Три години тому.
То що це виходить? Вони поїхали і забули тебе? Оце так. Які відповідальні батьки.
Дякую.
А яке місто потрібно тобі їхати?
Тут поруч. У Смілу?
У Золотоношу?
У Білозір'я? Ти хоч сам знаєш, куди їхати?
Тут поруч.
Якщо тут поруч, то пішли покажеш.
Ми проводимо тебе до автобуса.
Той казав на автобус.
У якому сенсі?
Нічого не розумію.
Ти сказав, що гроші потрібні на квиток.
До батьків дуже хочеш.
І квиток у п'ятдесят гривень обійшовся.
Мої батьки у кіно.